Попереднє судове засідання у справі екс-чиновника-хабарника відклали. Причина – обвинувачуваний не прийшов до суду. Зі слів захисту, все через хворобу. Відтак на стаціонарному лікуванні колишній очільник фонду комунальної власності перебуватиме близько 2 тижнів. На що саме захворів держслужбовець, не повідомляють, адже інформація конфіденційна.
Оскільки судове засідання не може відбуватися за його відсутності, в будь-якому випадку, відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України, розгляд судового засідання належить в такому випадку відкласти. Про це ми і заявили суду.
А от запобіжний захід щодо підсудного Феміда вирішила не змінювати. Раніше його звільнили під заставу у майже 100 тисяч гривень. Термін її дії мав завершитися 10 травня. Суд продовжив до 4 липня.
Заслухавши думку учасників судового розгляду, суд вважає, що обвинуваченому Чупірчуку запобіжний захід у вигляді застави слід продовжити до 60 днів, оскільки немає підстав для зміни запобіжного заходу обвинуваченому.
Нагадаємо, колишній директор фонду комунальної власності Богдан Чупірчук підозрюється у вимаганні хабаря за проведення конкурсу з надання в оренду муніципальних приміщень стадіону «Рух». Сума неправомірної вигоди – 5 тисяч доларів та 7 тисяч гривень. Наступне засідання по цій справі відбудеться 20 травня.